Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця, п'ятниця!
Зімін Антон, один із редакторів Play.ua, нібито натякає на можливу локалізацію в одному з проєктів UBISOFT.
Ви це серйозно?
Пряма цитата з допису у Twitter, ой, тобто у X. UBISOFT няшки, і скоро багато хто з українських авторів, крієйторів та просто гравців дізнається чому. Смайл. Що ж, сподіваюся, українська локалізація не буде у окремих платних DLC чи в лутбоксах. Ну а якщо серйозно, давно вже час. Сподіваюся, що це саме про локалізацію.
А може, ні.
А це був Тимофій. Посилання на його канал в описі під відео. Цьогорічний BlizzCon відбудеться з 3 по 4 листопада. Чомусь багато хто чекає на цьому івенті Філа Спенсера особисто. Думаю, він і справді може туди заскочити. Звісно, якщо до того часу він встигне закрити угоди з придбанням Activisionів.
Просто заспокойся. Можеш заспокоїтися? Покажи мені жестом, що ти спокійний. Молодець, у тебе все вийде.
Ту саму гру про Hellboy, де пекельника озвучив вже покійний Ленс Рідік, перенесли з 4 на 18 жовтня. Ну і щоб вам було не так сумно, поділились новою порцією ігроладу. Sega скасувала Hyenas та ще декілька проєктів, які навіть не встигли анонсувати. Кажуть, що це все через те, що студії з Європи не приносять їм достатньо прибутку.
Точно. Всі ми хочемо грошей. Але в бюджеті більше немає, тож.
Епіки раптово почали звільняти людей. Під скорочення потрапили 16% всіх працівників, зокрема величезна частина студії Mediatonic. Нагадаю, що творців Fall Guys вони придбали не так і давно. Було це діло у 2021 році.
I will pay you $20 to leave this office and never come back again. We'll take it.
Цілих 15 хвилин ігроладу другої частини Алана Вейка потрапили в мережу. І вони трохи спойлерні, тому відразу гортайте на наступну новину. Якщо вас вони лякають, звісно.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Загалом видно, що Remedy дуже надихались ремейками Резидентів. Буквально кістяк гри – це Резидент. Керування, стрілянина і навіть меню та зберігання, тільки не від друкарської машинки, а від термоса з кавусею.
І це непогано, бо, по-перше, ремейки Резидентів мені дуже навіть сподобались, а по-друге, фірмовий стиль Remedy нікуди при цьому не зник. Механіка переписування реальності дуже прикольна. Тут буде достатньо психоделізму та красивої стильної картинки. Ну і кіновставок з акторами, звісно ж. А бачили екран смерті? Він взагалі шалений.
О, це дуже страшно. Та смію сказати, сам твій подих налякає кого хочеш. Ти б зрідка тік-так смоктав, бо смердить!
Poets of the Fall випустять окремо нового альбома для вигаданої групи Old Gods of Asgard під назвою «Переродження». Туди увійдуть 4 старих пісні та 4 нових, 3 з яких можна буде особисто почути у Alan Wake 2. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації
І мотивація то є сильна.
продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.